Це невелике відео на тему агротканини. Я не те, щоб дуже великий прихильник цієї теми, але в мене раніше була ідея застелити нею весь виноградник, ну не весь, принаймні так, найбільшу його частину. І я загалом ще тоді придбав цю агротканину. Це у мене тут ще одна з'явилася тема з багаторічними рослинами. Я вирішив для них зробити цю застилку. Частково порізав стару агротканину, яку я купував раніше, і придбав ще тут меншої ширини один і один метра, невеликий рулон. Ну, під свої потреби загалом. І що цікаво, зрештою я помітив, що вони достатньо суттєво між собою відрізняються, ці дві агротканини. Оця от перша, яку я купував раніше, це виробника Агрін. Вона була заявлена сто грам на метр квадратний. А це Гровтекс виробник. І загалом, що я помітив? Оця от Агрін, я коли її купував, ще давно, я ще тоді порахував, що в неї щільність виходить фактично дещо менше, ніж заявлено. Тобто я купував там тридцять два на п'ятдесят, це сто шістдесят квадратних метрів. При щільності сто грам вона мала важити шістнадцять кілограм, але фактично моток той важив п'ятнадцять кілограм шістсот грам, і плюс там ще є серцевина, на яку намотують картонно, тобто теж там якусь вагу має, нехай невелику, ну загалом там виходить більше дев'яноста грам на метр квадратний, фактична щільність, там десь дев'яносто три дев'яносто п'ять. У цього, ну, я загалом тоді так подумав, що воно ніби виходить не дуже відповідно, і вирішив на, на цей раз замовити в іншому місті, в іншого продавця. Ціни, в принципі, там схожі, невелика зовсім якась там різниця між ними. Замовив я оцей от Гровтекс. Тут виходить один і один метра на двадцять п'ять, це виходить двадцять сім з половиною У неї має бути вага, ну, два і сім кілограма. Фактична вага тут три і два кілограма. Тобто вона по вазі вона значно більша, ніж ця. Тобто тут є цих заявлених сто грам, можливо навіть і більше, тому що тут фактична ширина сто чотирнадцять сантиметрів, а не сто десять. Але потім я почав їх порівнювати більш детально, ці дві агротканини, і прийшов до висновку, що не все так просто. Вони достатньо суттєво між собою відрізняються в плані безпосередньо якості. Оця вона, хоча така по вазі менш щільна, по фактичній, але тут оця от сітка, вона менша. І коли отак от руками береш, то вона здається, що вона грубіша, ніж ця, яка по вазі фактично вона важче йде. Потім тут іще є дуже велика різниця на просвіт. Оця от вона взагалі не просвічується. Оці от всі нитки, які в ній є, вони не просвічуються. А ця, якщо підсвітити ліхтариком ззаду, то вона просвічується зі зворотнього боку. Видно, що вона, ну, що туди чогось не доклали там. Можливо, якихось барвників. Разом з барвниками могли не докласти якихось стабілізаторів у фен, але це тільки моє припущення. Ну, так вона в цілому виглядає, як ніби на ній більше зекономили на цьому гровтексі. Хоча по вазі він і більший за грін. Я вставлю фотографії там, де видно, як вони виглядають на просвіт. Так, воно вживу значно краще, звісно, видно. Ну, і зробив фотографії, там теж буде зрозуміло. Оце така ситуація. І ще на цьому гровтексі є отакі якісь, ніби як шов. Я зразу думав, що воно спаяне, але там воно виходить просто якийсь загін, то воно не спаяне. Я не знаю, це відео таке, воно базується на певних припущеннях. Воно не, не містить якоїсь остаточної інформації, просто є така підозра, що у якогось, якоїсь із цієї агротканини може бути менший термін експлуатації, тому що ну, вони зроблені по різних технологіях, з різних матеріалів виходить.
І, в принципі, є якась ймовірність, що якась із цих агротканин прослужить менше. І тут я точно не можу сказати, що от я однозначно знаю, яка з них буде менше служити, але по припу-, по припущеннях, можливо, все-таки Гровтекс буде дещо, дещо гірший в цьому відношенні. Не дивлячись на, на те, що оця от має фактичну щільність меншу. Ну, оце таке відео про порівняння цих тканин. Які вони бувають, яка може бути різниця, крім фактичної ваги.